Так, дивіться. Готельчик дуже гарний. По-перше, євроремонт всередині.
Ну і зовні.
Ззовні все помальовано, чистесеньке, новесеньке, люкс. тридцять четвертий номер. А вулиця, яка ми потім вас скажемо.
А три плюс чотири то сім, а сім моє ліпше.
Так, так. І тут йдемо, вийшли з нього, вийшли і повернули направо. Йдемо до гори. І дев'ята вечора всі супермаркети вже закриваються, а ми шукаємо магазинчик. І якщо нам сподобається, а ви приїдете сюди в цю квартиру по нашій пораді, ну то будете мати магазинчик.
Ну, ця квартира по-любому хороша, тому що там в кожній кімнаті є кондиціонер.
Якщо ми будемо... Так, і якщо ми сюди ще раз приїдемо, то ми обов'язково тільки в цю квартиру будемо замовляти.
Котик?
Бо нам дуже вона сподобалася.
Ну, я думаю, що на світі стільки міст, в які ми хочемо попасти, а не маємо часу.
Ну, мало ли, може ми ще якийсь концерт прилетимо в Афіни.
А не маємо.
Концерт.
А, а не маємо часу, що ми будемо старатися відвідати якомога більше різних міст. Що побачили, то, то, то наше.
Ну. Значить, вийшли з готелю, повернули направо і знов направо, і піднімаємося до гори. Ой, що це таке? Це що, ківі? Клас!
Я не знаю.
Дивися, що це таке. А може це якісь персики? Ух ти, так прямо на вулиці ростуть, дивись.
Не знаю. А може то лимон?
Може. Ні, лимони ні, лимони зразу жовті ростуть. А це таке, якби на ківі похоже.
А може то лимон?
Знаєш, так як у нас черешні, вишні, так само у них.
Лимон? А може то лимонки, ну як, як називається?
Ну, не знаю, потім подивимося в інтернеті. От дивись, яке дерево цікаве, облуплене. Жовтеньке таке. Ого, яке... Нічого собі, яке високе дерево.
Дай на всякий випадок перевірю, чи ми туди йдемо.
Добре. Так, ідемо до кінця вулиці. Піднялись трошки вверх, тепер спускаємося вниз. Я вам все знімаю, щоб вам
Ну як виглядають Афіни?
було видно.
Я, наприклад, в Афінах перший раз, ще ні разу не був.
А де ти ще, крім Афін, був? <laughs> Де?
Був в Херакліоні,
Ага, то, то тільки зараз. Я говорю, а до цієї поїздки десь був?
в Кракові був, в Варшаві був, в Познані був, в Жешові був, в Польщі був.
А, ну все. Ну то ти в Польщі був, а за кордоном не був.
Ну, Польща тут за кордон, причому я так, по- я так порівняю, то Польща вирізняється дуже позитивно порівняно з Грецією.
Та ми ще всі міста Польщі не об'їздили. Так, є більш європейське місто, правда? А тут більш таке, як, ну, Індія, щось таке.
Ні, не Індія. Я скажу тобі, що не знаю, як Геракліон, але в Ретімно там по вуличках ішов, а ще особливо там місцями грали ті мексиканські напіви, таке враження, що ти в Мексиці. <laughs>
<laughs> Як називається той супермаркет, не знаєш?
Ну, він А то ні. Я мушу подивитися, тепер не знаю, так тобі не скажу. Наталочка, як я тобі скажу? Дай мені подивитися. Дай мені подивитися.
Зараз, зараз я дозніму це і даю.
Може, ми вже й прийшли.
Так, дійшли до цього поворотика і повертаємо наліво. І це якась вулиця Деінохароус.
Ото.
Деінохароус.
Дена Харойс.
Так.
Слухай, підйом такий досить добрий.
Ну, це якраз добре для нас кабанчиків похудати. Бачиш, тут усіх на балконах отакі шторки, щоб затуляти сонце, бачиш? Крім того, що жалюзі, то ще й шторки.
Я так думаю, тут тепло досить.
А тут не то, що тепло, тут жара.
Зійди, зійди здоровий, зійди здоровий.
Але тут на тротуарі стоять машини, от дивіться. Як тут пройти? Ніяк. От тротуара машина стоїть, ніяк не пройдеш. А з другого боку тротуара нема. Файно. Що зробиш? Тут вузенькі вулички і нікуди не дінешся. Я тут ще в Хані побачила, що нема тротуарів. І в Ставросі. Але все одно прикольно, ти знаєш, тому що не так, як у нас, щось таке побачити цікаве. О, тут вже є тротуарчик. Але по двох боках машини так щільно стоять, що тільки посередині проїдеш. Слухай, тебе щось фокус не ловить в телефоні. Що це таке?
То на того шістдесят ка. Дай я виключу.
А, ну то виключ. Вуличка, по якій ми зійшли. І нам треба сюди. І ось є продуктовий магазин. Ми його трошки пройшли.
Так іде? Тут все боюся. А ви не хотіли десь так вийти? Ні?
Ні, я хочу вже з якоїсь домашньої їди. Я за пару днів мені вже надоїло.
Ну тоді вимикай і закупляємо.
Ну і дивимося, які ціни. Давай, дивись, які ціни, скоренько диктуй мені.
Я тут нема цін. Нема цін.
А як?
Ну вони тобі скажуть.
Я... Добре, я, наприклад, хочу персики якісь. Бери. А там кульочки є, дивися. Чи нема целофанових? Нема? Ну то бери такі.
Давай я буду знімати, ти бери, що там вважаєш за потрібне. Я не діраю, я дуже акуратно.
Іди сюди, що ти знімаєш?
Дивлюся, яке морозиво цікаве.
Петя, ну я ж беру тут, а ти не знімаєш. Дивіться, якби ви там...
Ні, я хочу таке морозиво маленьке. Добре. Знімаю. Подивись, яке там цікаве морозиво. Ну і хочу показати тобі.
Я ж по порядку.
Ну, по порядку, спочатку давай по морозиву такому дрябнем. А потім по порядку.
Слухай, помідори якісь такі, як пластмасові, я тобі скажу, бачиш?
Ну так це ж тобі.
Що тобі? Тут мали би бути для помідорів.
Що, одного помідора нам вистачить?
Де пакет? Я буду пакет складати, я зараз виставлю.
Два помідори я взяла.
Ходи, подивишся на морозиво.
Тримай.
Ходи, покажу тобі морозиво.
Я морозиво в кінці, бо воно зараз розтане.
Ні, отаке, ти бачиш такі таблеточки дві?
Ну добре, добре.
Ну все, все, все. Не буду затримувати тебе.
Так, що в нас ще бере?
Огірочок тут. Тут є огірочки, морква, зелень. Є грибоки, є салатики. Такий от мікс, як ти любиш. Що там цибулька? Ти все кажи, що ти береш.
Та й цибуля одна червона.
Добре, червона. Є такі салатики, як ти любиш.
Ні, я не хочу такі салатики.
Добре.
Вони відомо, чи вони будуть свіжі. Давай.
А там є це, як називається, дата. Впаде зараз. Погано поставила. Огірок береш?
Я огірок. Зараз подивлюся, чи там він свіжий, чи він не є м'який.
Та є, огірок. Свіжайший. Надзвичайно добрий.
Ну, такий трошки не дуже, але.
Надзвичайно добрий.
На.
Добре став, не як-небудь. Дай мені другу.
Тримай. Ну, вистачить.
Грибоки береш?
Ні.
Добре.
А то ми потім не з'їмо, будемо викидати.
Бульби не візьмеш пару штук?
Ні, зваримо макарон, обійдемося без бульби.
Як ні? А, та. А я думав, ти візьмеш бульби, пожариш.
Тверді. Ні, не хочу я жарити. Твердіти, та ну.
Масло береш?
А де? Так всередині ж масло, заходь.
Всередині заходи. Заходи, не бойся.
Не дурний.
О. Узо.
Ні, таке навіть не знімай.
Узо.
Яка ціна?
Справа не в тому. Я дивлюся, яка місткість.
Що за велике моє морозиво?
Не хочу менше. А є менше?
Не знаю. Так, хліб. Я хочу такий хліб. На, тримай хліб.
А мені ж?
Спитайся. Яйця. Зараз візьмемо яйця.
Як то? Е, Мера five. Ага.
Бачите, в них все паперове.
Вісім яєць, я думаю, нам вистачить. На, давай. Яйця обережно. Що ж ти так? Так, беремо якусь ковбаску. Попробуємо якісь сосісочки. Що то є? М, Не знаю, що за сосиски. Може, таку ковбаску попробуємо. Сухеньку. О. Петя, де ти? Сухеньку ковбаску бери раз. М, Не знаю, чи таку попробувати. М, Чи таку. Не знаю. Давайте таку попробуємо. На, Петь, ковбасу. А сир, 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 сир. Тут є якийсь сир у нас? Не знаю. Тут нема. Шукаємо тут сир. Якийсь такий сир. Та пробуємо. Сир. Вісім яєць.
Якщо я не розбив.
Петя, ну будь ласка, я ж тебе просила не розбити. Акуратно. Так, попробуємо їсти сметану. Попробуємо сметану. Сметана. І ще попробуємо масло. Тільки не знаю. Де масло?
Bread.
Нема масла, Петь. Тут?
Ні-ні-ні, я їй сказав. А, а, bread, а bread?
All the bread.
Ні, but.
А, а.
But, а не bread.
Bread. Bread.
Буте, буте, бутер.
Παρακαλώ, να έχει κόσμο τώρα. Σε παρακαλώ.
Ем, бутерброд.
Бутер bread.
То е,
Bread, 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 bread. Butter, bread, butter.
Butter.
butter. <laughs> Я ж кажу butter.
Ну, я казав butter.
Ти казав bread.
Ну, butter, bread.
М, Окей.
Butter.
Іди.
Ε;
А ти не хочеш таке взяти?
Е, воду.
Ναι, αλλά μισό
Я не знаю, що як воно
А ні,
λεπτάκι τώρα, δεν γίνεται
може бути.
таке ні, таке ні.
να είμαστε όλοι μέσα.
Вони таке про- провірене.
Ой, йолки. Берем таке. Ой, впало щось.
Семечки.
Берем? На, раз впали, то берем. Іди.
Та нафіга нам семечки? Чи, чи...
Та будемо їсти, будемо.
Я загублю. Ага, то що ми маємо. О.
Що впало?
Мало.
Κατάφερα. Εντάξει. Καλά, θα γυρίσω μετά τώρα, τώρα.
Ну то колу треба ще взяти.
А де вона?
Кола.
Кока-кола? Кока-кола.
Кола.
Yes, in the fridge.
Я казав більше кульок бери. Я не сказав. Ну, я думаю, наразі ні. А, шоколад.
It's here.
And the chocolate.
Кока-кола. І я собі візьму ще пивко. Отаке, все. І, і bag, bag. Як то, bag?
Так.
Сумка. And...
Та я донесу в руках.
Ні, bag.
Єдно?
Так.
Уверена?
Так. А bag.
А не два?
Bag.
А не два?
A bag?
Так, так, є. А не два?
Ні, ні, вистачить одне.
А вода є просто вода? Ну.
Кока-колу будемо пити. Завтра зранку купимо.
Ну добре. А там є чай? Tea.
Не знаю.
Black tea. Black tea.
У мене, у мене є чай зелений, бо п'ємо зелений і кава у мене є. Все, вистачить.
Окей. Finish.
It's fifty-six.
Uh, maybe cut?
Yes.
п'ятдесят шість. п'ятдесят шість, так? Окей. От що значить голодні. Набрали дві торби. Завал.
Так, чотири чоловіка, два дні, ну ми, правда, завтра, може, ще десь поїмо.
І заплатили шістдесят злот, шістдесят євро, так? Але ми взяли так: масло, хліб, дві ковбаси, е- сир, макарони,
Хліб, помідори, огірки, яйця,
помідори, огірки, яйця е- і ще алкогольчик.
віскаря, пиво, Кока-кола.
<laughs> Пиво і Кока-колу. Ну, то багато набрали. Що ти? Та в барі поїсти дев'яносто злотих на чотирьох це мінімум. А так ми заплатили шістдесят, і нам тої їди вистачить, щоб ми ще не викидали.
Ага, два помідора ще взяли, цибулю.
Я хотів менше віскаря, але не було меншої бутилки. Ну ладно.
Ну все, я думаю, що постараєтеся поконати то.
Я не знаю, чи ми то вип'ємо.
А чекаємо, що на концерт йдемо, так що після концерту можете.
Ми ще на концерт? Ага, ну то ж ти.
Ну, то встигнете.
<laughs> А, то то завтра цілий день і ще післязавтра ми тут.
Цілий день.
То ми тут, рахуй, майже три дня.
Ми не майже, а ми три ночі спимо, а летимо ранком десятого числа.
Три дня. В неділю. А сьогодні четвер?
Ну, сьогодні сьоме, восьме, дев'яте, аж десятого.
Сьогодні четвер, ми п'ятниця, субота тут.
Так.
А тільки в неділю вилітаємо. Ми ще докупляти будемо.
Так. Ну, може, ми захочемо десь в якийсь барчик сходити.
По-любому.
Наприклад, після концерту.
Порівняти треба мою рибку.
Ну, ясно, що. Так що все буде добре.
А мені тут подобається.
Холодильник є, все є. Зараз зробимо тако. Варимо макарончик з ковбаскою, жаримо яєчка.
Мені подобається, знаєш що? Де би ми не були в Греції, де би ми не були в Греції, всі дуже привітні.
А? Так, улибаються. Ну, чекай, то Європа, люди заробляють гроші, спокійно собі працюють, на туристах мають. Що їм ще треба? А саме більше мені подобається це те, що магазини, ні, магазини настільки всі відкриті, що там, я думаю, що там ніхто навіть не краде.
Всі ж говорять, всі говорять на англійській мові. Ну?
Бо у нас більше контролюють в Польщі то все. Не є так відкрито, і щоб заходь, бери і йди. Дуже сильно там контролюють. А тут зі всіх сторін можна стільки набрати в кишені. Ну тут ні, ні, це не пропаганда, але ніхто того не робить.
Ну ти про погане думаєш.
Я не бачу, наприклад, щоб якісь проблеми з тим були. Люди дуже довірливі. Я говорю про греків. Вони дуже довірливі і дуже ем, гостеприємні, привітні. А як їм скажеш щось по-грецьки, вони такі раді. Я їм завжди йду, бо я вивчила декілька слів, так вже на пам'ять, так вже так нормально. Йду, щось скажу, там, Ευχаристополі, Ясас, Паракало і так далі. Або приходжу і говорю Калімера, або Каліспера.
Вони браво.
І вони, о, о, як файно! Їх під, підноситься зразу їхня самооцінка, що от хтось намагається вивчити грецьку мову, хоча б такі самі елементарні слова.
Угу.
О. І бачиш, тут дуже легко, ми вже майже прийшли. Зараз вниз. Недалеко супермаркет, ну, трошки фізкультура, до гори пройшлися. Але нічого.
Мені подобається, що ми близько в центрі самому, що ми завтра зранку встаємо і зразу в Акрополі.
Так.
Чик.
Так. Але дивися, треба ще подивитися, чи тут є море близько. Якщо є море, то треба зранку на море, а потім, як буде жара, то вже потім йти в Акрополіс.
Добре.
Це так на мою думку.
Море є, пляжі є.
Ну. То все, то давай так і зробимо.
Ну що?
Упс.
Не сюди трошки. Ага, сюди.
Мені здається, ми зарано повернули.
Зарано повернули. <laughs> Та, ми зарано повернули.
Так, ми зарано повернули.
Трошки нижче йдемо. Так що нам тут дуже добре. Та, зарано, бо бачиш, ці доми, то ми пройшли пізніше їх. Мені тут дуже подобається. А знаєш, що мені подобається? Що тут сухе повітря. О! Тут сіль не зволожиться в сільничці. Тут дуже сухе повітря. Так що на пенсію можна їхати жити сюди. Ні?
Ну і як твоя. Ага, ще я зарано питався. Бо то в кінці самому треба питати. Після концерту.
Ага.
Таке буде твоє враження від першого разу подорожування, да?
Та я вже в захваті була, як я з самольота побачила острів. Крит. Мені вже більш нічого не треба було. Я рахую, що я вже все.
Да, то було перше враження вау.
Я думала, що все, я вже все побачила і можна спокійно вмирати, якщо що. <laughs> Я щаслива була настільки, що я давно такого адреналіну не мала. Давно. Все, ми прийшли, так? Добре. Ну все, ми йдемо вечеряти і лягати спатки.
Ну, я думаю, це не все.
Добраніч. Який тут парк. Відео.
Ага.
Дивіться, який тут парк. Трави взагалі немає. Трава не має сили, вона вигоряє. Зато тут багато хвойних дерев таких з шишечками. І такі кущі, які не потребують багато води. А от таких дерев, які потребують багато, взагалі нема. Бачите? Хоча дивіться, до кожного дерева навіть тут вода підведена. Бо навіть би і ті не вижили. І, звичайно, хор цикад. А все. Виключаємо.
Оце, щоб ви розуміли, парк. Парк, <laughs> по якому ми йдемо. Ми пішли парком, подумали, що на карті показано зелене, що то буде тінь, буде легше, ніж між будинками йти. <laughs> А попали просто тупо на жару, на пательню.
Попали в пустиню.
Вон закінчується вже парк.